Ось так виглядає кавун, який вже відродив. Його скосили, вудення все убрали, осталися тільки корішки. Їх почали активно поливати, і вони почали повторно нав'язувати. Приблизно півтора місяця назад, тому це поле було прибране від кавунів і скошене все бадилля. Ми можемо наблюдати старе бадилля. Можемо бачити, як зараз вони відросли і нав'язали нових кавунчиків. Нових гарнесеньких кавунчиків нав'язали. Як було півтора місяця назад, я зараз покажу. Ось там у нас є ще поле, яке ще тільки лише скосили тиждень тому. То я зараз його покажу вам. Любі друзі, дивимось далі.